Чому в нашій культурі існує така велика заборона на те, щоб робити помилки? Чому це так осуджується, осоромлюється? Якщо ти чогось не знаєш, ти тупий, ти винний. Тому що вся система дуже давня <clears throat> спрямована на фокус, що не так. Це метод червоної ручки. Оцінка відбувається виключно з аналізу помилок і ігноруванням, що дуже важливо, ігноруванням правильних дій, написаних слів, вирішених задач і так далі. Вирішується методом зеленої ручки. Можна детальніше почитати в інтернеті. Метод зеленої ручки – це коли ти підкреслюєш, наприклад, якщо ти диктант писав, ти підкреслюєш зеленою ручкою всі правильно написані слова, коми, граматичні всякі рішення, крапки, там, абзаци і так далі. Цього ніхто не робить. Це не збалансований фокус називається. Тому що фокус в класичній системі навчання сьогоднішньому, він весь спрямований на помилки. Ніхто не фокусується на правильному. А життя, <laughs> воно про правильне. А? У нас, в принципі, фокус постійно на то, що не так, що би ще в собі поправити, блядь. А реальний бізнес і реалізація – це не про поправляння себе, це про реалізацію того, що в тебе вже виходить. Ти реалізуєш те, що в тебе нормально виходить, те, що тобі не треба. Ти максимально це реалізуєш, максимально це продаєш, максимальну користь іншим людям з цього приносиш, береш за це бабки.